У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась нова виставка, що не залишить байдужим жодного поціновувача мистецтва. Виставка під назвою «Енергії» представляє роботи в текстильній техніці талановитої мисткині Анжеліки Голишкіної, викладача Кременчуцької дитячої художньої школи імені Олександра Литовченка та члена Національної спілки художників України.
Роботи, скажімо так, переважно вони надихаються українськими мотивами, українське народне мистецтво. Оскільки я починала працювати з ляльками-мотанками, то ці мотиви вони переходять і на полотна, українські народні мотиви, тематика українська, пейзажі українські. Тобто все, що стосується нашої рідної землі, все надихає і відображується в моїх роботах.
На виставці представлена 31 робота, серед яких текстильні колажі та клаптикове шиття і неймовірні колоритні ляльки-мотанки.
Кожен митець, коли він працює з тканиною, він обирає для себе свою техніку виконання. В когось, можливо, це печворк, в когось це батік, в когось вишивка чи інше шиття. Є такий варіант, коли кажуть авторська техніка, тобто поєднання всього, чого ти вмієш, і зшиваєш тканинки, нашиваєш, працюєш з фактурами, використовуєш плетіння. То в мене авторська техніка роботи з тканиною.
Встигніть насолодитись прекрасною експозицією. Ви отримаєте справжню естетичну насолоду та позитивні емоції. Краєзнавчий музей працює з 9 ранку до 16:30. Вихідні дні – понеділок та вівторок. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.